Випадку. А зараз професор Ханюков Олексій Олександрович, місто Дніпро, пацієнт з фібриляцією передсердь та артеріальною гіпертензією, вибір оптимального лікування, так само клінічний випадок.
Так, вельмишановна Олена Миколаївна, шановні колеги, теж клінічний випадок. Ну, мені здається, так, ну, більш цікаво для всіх наших слухачів. Хочу зразу розпочати з клінічного кейсу. Давайте подивимось на нашого пацієнта. Це чоловік, п'ятдесят вісім років. Є обтяжена спадковість, ви бачите, тому що і батько помер у віці шістдесят три роки, можливо, від інфаркту, мати померла від інсульту. В принципі, з вагою і з індексом маси тіла в нього все нормально. Так, він е, курить. Ну і на запитання щодо алкоголю, ну, дав такий, е, дав таку відповідь, що, як усі, тобто не зловживаю, але все ж таки іноді таке трапляється. Ну, ось, із анамнезу ми знаємо, що в дві тисячі двадцять другому рік, році виникли скарги на головний біль, запоморочення після емоційних та фізичних навантажень. За порадою сусіда декілька разів виміряв артеріальний тиск, досить високий він був. Ну і за порадою друзів, тому що не дуже хотів звертатися за медичною допомогою, розпочав прийом еналаприлу, бачите, в дозі десять міліграмів двічі на добу під контролем цифр артеріального тиску. В принципі, артеріальний тиск дещо знизився, самопочуття дещо покращилося, він продовжував майже систематично прийом еналаприлу, коли було потрібно, за необхідності застосовував каптопрес, ну і продовжував за медичною допомогою не звертатися. Після новорічних свят, коли, як ми розуміємо, було, мабуть, зловживання алкоголем, самопочуття різко погіршилося, і він відмітив, що почали виникати запоморочення, слабкість, відчуття нестачі повітря, перебої в роботі серця. Ви бачите, що артеріальний тиск коливався, але був не дуже високим. Ну а що стосується пульсу, який він виміряв автоматичним засобом, то ви бачите, що він досить був різний, від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти за хвилину. Ну і, в принципі, після деяких сумнівів у березні було їм прийнято рішення звернутися до сімейного лікаря. Ось ви бачите, що було в квітні на прийому у сімейного лікаря. Це наш, в принципі, реальний пацієнт. Ну, тобто ви розумієте, що у пацієнта, крім, окрім проблем з артеріальним тиском, вже з'явилася фібриляція передсердь, судячи за все, і за наявність дефіциту пульсу. Також є дисліпідемія, що стосується рівня глюкози, більш-менш все нормально, як і функція нирок, в принципі, не постраждала. Що стосується додаткових методів обстеження, ну, дійсно, на електрокардіограмі фібриляція передсердь, є Ознаки гіпертрофії міокарда. Ви бачите, що частота серцевих шлуночкових скорочень десь біля ста п'ятнадцяти — ста двадцяти. Фракція викиду лівого шлуночка збережена. Є дійсно ознаки гіпертрофії міокарда лівого шлуночка. Ви бачите, який є індекс маси міокарда лівого шлуночка. Розмір лівого передсердя чотири з половиною складає. Ну і на ультразвуковому дослідженні екстракраніальних артерій ви бачите, що є, на жаль, вже атеросклеротична бляшка з, ну, певною оклюзією ем, до сорока відсотків. Виникає тепер питання, що ми все ж таки рекомендуємо, що сімейний лікар має робити з таким пацієнтом. Ну, безумовно, я хочу вам нагадати на алгоритм ей бі сі, який ми е, використовуємо в нашій повсякденної практиці, і я вже вчора це, цей слайд демонстрував. І ще раз хочу нагадати вам, що, в принципі, безумовно, ми маємо його виконувати, як і наші пацієнти мають теж його виконувати, тому що ви бачите, які є переваги з точки зору зменшення всіх причин смерті, кардіоваскулярної смерті, ішемічного інсульту, великої кровотечі при умові, що дійсно наші пацієнти приймають всі необхідні препарати і виконують завдання, які, ну, які, на які нам вказують відповідні літери. Ну, на жаль, ви бачите, що прихильність до лікування бажає бути ще кращою, тому що ну, майже триста тисяч пацієнтів, вісім досліджень, ну і приблизно, на жаль, цей алгоритм застосовувався повністю тільки у кожного п'ятого пацієнта. Сьогодні я більший акцент в своїй доповіді в розбірі клінічного випадку хотів би все ж таки зробити на літерах Б і С, тому що е, хотів би все ж таки з вами обговорити питання контролю симптомів і ведення е, супутніх захворювань. Ну, ми розуміємо, що без антикоагулянтної терапії в даному випадку ми не можемо е, ніяк е, припустити, тому що, безумовно, у пацієнта з поки що, ну, невідома яка форма фібриляції передсердь, тому що вона якби вперше виникла, але ми розуміємо, що згідно скаргам нашого пацієнта, судячи зі всього, ну, пару місяців, так вона точно є, ну, в якій формі те треба спостерігати, але, безумовно, ми маємо призначити оральні антикоагулянти, в даному випадку Дексакорд, тому що в дозі шістдесят міліграм, тому що ніяких причин давати дозу тридцять міліграм в цього пацієнта немає. А що стосується інших літер B і C, то ще раз хочу вам нагадати, що в більшості випадків фібриляція передсердь поєднується з іншими захворюваннями, які впливають на тактику лікування. Ну, в першу чергу, якщо ви пам'ятаєте, у нашого пацієнта є досить високі цифри артеріального тиску, майже неконтрольовані. І, якщо теж пам'ятаєте, у нашого пацієнта є дисліпідемія. Дуже мені подобається цей слайд, який свідчить нам про те, що в принципі нічого складного в контролю артеріального тиску у наших пацієнтів немає, тому що ви бачите, які преференції нам дає просто зниження підвищеного рівня систолічного артеріального тиску на лише десять міліметрів ртутного стовпчика. Це майже на двадцять відсотків зниження ризику серцево-судинних захворювань, на двадцять сім двадцять вісім інсульту серцевої недостатності відповідно, майже на двадцять відсотків ішемічна хвороба серця, серцево-судинна смертність. Ну, я сподіваюся, що ви зі мною погодитеся, що знизити на десять міліметрів підвищений систолічний артеріальний тиск – це не така уж і складна, не таке складне завдання. Ви багато разів бачили цей слайд, не буду його ще раз коментувати. Безумовно, у великій більшості наших пацієнтів ми маємо ініціювати антигіпертензивну терапію з подвійної комбінації. Хоча в цьому випадку, за умови тому, того, що ви пам'ятаєте, він вже приймає антигіпертензивну терапію, хоча й монотерапію, але артеріальний тиск все ж таки не контролюється. Можливо, в цьому випадку можна було б і розглянути використання і потрійної комбінації як ініціації комбінованої терапії. Ну, ще раз звертаю вашу увагу, що як подвійна, так і потрійна комбінація має бути у вигляді фіксованої комбінації. Чому саме? Ну, тому що, зрозуміло, європейські рекомендації пропонують використовувати фіксовані комбінації саме для спрощення лікування. Раціональність комбінації двох або трьох препаратів – це більш висока ефективність за рахунок різних, але взаємодоповнюючих механізмів дії препаратів, кращий захист органів мішені, краща переносимість, менше побічних ефектів за рахунок зниження дозувань і взаємного нівелювання побічних ефектів. Комбіновані препарати зазвичай приймають один раз в день, це забезпечує найкращу прихильність до лікування, потрібні більш рідкі візити до лікаря і можливість здешевлення лікування. Я хочу вам нагадати на е, е, подвійні, потрійні комбінації нашого вітчизняного виробника. Е, це і комбісарт, і комбісарт H, які, е, в принципі, на основі зроблені валсартану, амлодипіну. Чому саме ми віддаємо перевагу валсартану? Ну, я нагадую, що це вже активна речовина, яка не потребує біотрансформації або в печінці, або в стінці кишківника. Тобто ми маємо прогнозований антигіпертензивний ефект, незважаючи на можливу, якщо б була потрібна біотрансформація, якщо б була патологія відповідних органів та систем, можливо, можливо, виникли би питання щодо все ж таки контрольованого антигіпертензивного ефекту. Ще особливості молекули – це неконкурентний зв'язок з рецепторами, і ви бачите, що дуже високий індекс селективності до ангіотензинових рецепторів першого типу в порівнянні з ангіотензивними рецепторами другого типу. Також важливо, що є особливості метаболізму, які майже нівелюють можливість виникнення, виникнення лікарських взаємодій, і також ви бачите, що корекція дози при захворюваннях печінки не потрібна. Якщо ми будемо порівнювати антигіпертензивний ефект сартанів в середніх терапевтичних дозах, ви також побачите, що валсартан, ну, не, як мінімум, не поступається щодо антигіпертензивного ефекту іншим молекулам цієї групи препаратів, і також ми говоримо про існуючу таку широку доказову базу, мова йде о тисячах, о десятках тисяч пацієнтів, яка продемонструвала вірогідний вплив на захворюваність та смертність у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, хронічною серцевою недостатністю, пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарда, у пацієнтів з діабетичною нефропатією було продемонстровано також, що валсартан вірогідно знижував серцево-судинну смертність та ризик розвитку нових випадків цукрового діабету у пацієнтів з артеріальним гіпертензією та високим ризиком розвитку кардіальних подій. Щодо амлодипіну, як іншого компоненту комбісарту, ну, перевага антагоністів кальцію саме, на мій погляд, що саме головне в них, які позитивні моменти, що вони метаболічно нейтральні, це дуже важливо, не підвищують тонус бронхів, тобто можуть бути рекомендовані при поєднанні артеріальної гіпертензії з бронхообструктивними захворюваннями, покращують ниркову систему виділення, ну, добре переносяться пацієнтами як середнього, так і похилого віку. Так, ми знаємо про ну, такий єдиний, єдину, на мій погляд, велику проблему – це ну, така пастозність, скажімо так, але у комбінації з сартанами ця проблема все ж таки становиться мінімальною. І можливість прийому один раз на добу. І я хочу також нагадати вам, що якщо ми будемо говорити про антагоністи кальцію, про амлодипін, то це все ж таки золотий е, стандарт захисту від інсульту, і ви бачите, він перевершує е, в цьому питанні як інгібітора П А П Ф, так і сартани. Ну і ще раз нагадую вам про комбісарт, комбісартаж, дві назви, але в принципі чотири, чотири форми випуску в залежності від дозувань е, компонентів цих, е, цього препарату. Ще важливо, що, що пацієнти, які дотримувалися схеми призначувальної терапії, ну, в принципі, якщо ми говоримо про антигіпертензивну терапію, мали на тридцять сім відсотків нижчий ризик розвитку кардіоваскулярних ускладнень порівняно з тими пацієнтами, які б мали б хоча б один епізод недотримання схеми е, призначеного лікування, а низька прихильність до лікування артеріальної гіпертензії асоціюється з підвищенням кардіоваскулярних ризиків. Ну і, безумовно, у пацієнта дисліпідемія, тобто ми говоримо про Досягнення, необхідність досягнення цільового рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Ми пам'ятаємо, що ще є бляшка стенозуюча в артеріях. І хочу ще раз нагадати, що в таких випадках все ж таки ми рекомендуємо працювати з статинами четвертої генерації, тобто з розувастатином, ми працюємо з розістером. Чому? Ну, тому що ви знаєте, що це самий потужний статин в плані можливості зниження рівня холестерину і саме досягнення цієї мети, що стосується зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності на п'ятдесят відсотків як мінімум від початкового. Я не буду наводити всі дослідження. Нагадаю вам дослідження «Метеор», дослідження «Астероїд». Там використовували внутрішньосудинне ультразвукове дослідження. Ну і ви знаєте, що в дослідженні «Астероїд» було продемонстровано можливість розувастатина зменшувати об'єм атеросклеротичної бляшки. Ще хотів би нагадати вам про результати дослідження «Юпітер». Це саме дослідження в первинної профілактиці, коли пацієнтам призначали розувастатин, причому пацієнтам без документованих серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, але з підвищенням рівня високочутливого С-реактивного білку, тобто з ознаками хронічного системного запалення. Ну, а ми знаємо, що сучасне уявлення про атеросклероз, атеросклеротичний процес саме розглядають хронічне системне запалення судинної стінки як один із основних механізмів патогенезу атеросклерозу. Ну, ось ви бачите результати дослідження «Юпітер». Дуже важливо, що окрім е, зниження е, серцево-судинних подій ризику, на двадцять відсотків знизився ризик загальної смерті. Ну і також ви бачите по аналогії з валсартаном, е, розувастатин мінімально метаболізується системою ферментів цитохрому П чотириста п'ятдесят, що зменшує ризик небажаних взаємодій з іншими діючими речовинами та підвищує безпеку лікування. Ну і також хочу вам нагадати, що в принципі це безпечний препарат, який забезпечує ефективне зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності. І знову ж є питання про прихильність до терапії статинами, це запорука повноцінної реалізації сприятливих ефектів цих медикаментів. І вже наприкінці я хочу нагадати вам, що поки що ми, що ми робимо з нашим пацієнтом, поки що ми маємо визначитися все ж таки, що з ним, з ним далі робити, але є необхідність в яких призначеннях з, з урахуванням того, що, в принципі, судячи зі того, що частота шлуночкових скорочень не контролюється, безумовно, ми маємо призначити бета-блокатори. Я нагадую вам про небіволол, небівал. Чому саме? Тому що це єдиний кардіоселективний бета-адреноблокатор з вазодилатуючою дією. Він дійсно високоселективний, тобто може призначатися і при бронхообструкції. Ми пам'ятаємо, що наш пацієнт є курцем. Ну і ви бачите, що все ж таки моделювання вивільнення оксиду азоту ендотелію це дає нам ще один потужний механізм впливу на цифри артеріального тиску, ну і, безумовно, це покращення органної та периферичної перфузії.
Тобто на прийомі сімейного лікаря ось такі первинні рекомендації. Безумовно, пацієнт е, потребує е, спостереження, дообстеження. І з урахуванням, ви пам'ятаєте, я наводив і розміри лівого передсердя, і з урахуванням того, що це все ж таки молодий е, чоловік, відносно молодий, і має відносно нормальну масу тіла, то я думаю, що в принципі мова буде йти про відновлення синусового ритму. Цей слайд я взяв з американських рекомендацій, які побачили світ наприкінці минулого року. Ну, тобто, безумовно, є всі показники на користь відновлення синусового ритму у цього пацієнта, але це вже буде зовсім інша історія. Я вам дуже вдячний за увагу, бажаю всім миру, добра і бережіть себе, здоров'я всім.
Дякую, дякую.